Богу, прийдіть і поклонімся приходім Христу Цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімося припадімо самому Христу, Цареві Богу нашому, внімліть люди мої, закону Моєму, преклоніть ухо вашего благого, уст моїх, отверзуть притча устами я провіщаю Гонання з первого і лика слышаком і я, і Отци наші, і поведаша нам, не отоївшися, очат їх в розвіщаючи він возвіщаючи хвали Господні, і сили Його, і чудеса Його ярисотворі. І воздвіжи свідення в Якові, закон положив Ізраїлі. велико заповеда Отцам нашим сказати е Сыновым Своим, якода познает род ін сын виродящийся, і восстанут, і поверить о Сыновам Своим, да на нам, Богование своє, і не забудуть діл Божих, і заповіді його взищут, да не будуть, будут якоживаться їх, род струптив, і пригорчевай. <кхід> Рот, і жени справі серце свого, і не увери з Богом духа свого. Синові Ефреми нарясающе и стреляющий лук, и возвратившись в день брани, не сохранивши завета Божий, в законі його не ходити, і в законе его невосхотеших одети, и забивши благодіяние Игои и чудеса Его, я же показа им, предпоцы их я же сотворив чудеса в землі Египетській на полі та не осе, море море проведи их, представи воды, як уміх, и настави Я облаком в всю ночь огня. Разверзі камень пустыні напої, як обізнім нозі, и зведи воду из камня, і не зведе, як реки воды, и приложивши срішатиму, ему, пригорщиша вишню безводні, и скосіша Бога в серцах своих вопросите, воспросите, брашна душам своим, и клеветаша на Бога и решає да возможнот Бог хвото трапезу в пустыні. По неже порази потікоша и і воды, и потоце на їда, і хліб може дати, і и, или уготовы тетрапезу людям своїм. с його ради свыша Господь, и презре, и Огне возгори сего і и гнев зедина Ізраїля. яко не віра Ваша Богу, и ніже оповаша на спасению Його, і заповеда облаком свыше, і двери небесият тверзи, і у дожде им ману ясті, і хліб небесний даді їм, Ліп ангельський еди чоловік брашно посла до ситості, воздвижья їх с небесей на виді сідай своей ліва, и одожди на ня, як у прах плоті, як у песок морской пірнати, і на нападоша посреді стана їх, окристь, жилищ їх, і я душе, и насытившеся зіло, і желание їх принесе їм, не лишишеся от желания своего ищебрасну, шнусущий устиг їх, і гнів Божий взиді на ня». И уби їх их избранным ізраїлівим зап'ят во всіх сих сорішишище, и не верувавши чудесим його, і в суи те дні їх і лето, їх их сотщанием. Их дал я тогда взыскаху його, і обращахуся і утренний ваху к Богу, і помянувшие, яко Бог помощник ім єсть, і Бог вишній і збавитель ім єсть, і возлюбіша його усти язиком, своїм своим йому. Серце же їхні право с Ним, неже уверившися в завете Його, той же щедрі очисть и гріхи їхні раслит, і умножит отратите ярость свою не разжит, сердцего гнєва своего, і помянує по плоть суть, Дух, ходя, і не обращайся, коль крати и Його в пустині, прогни Його в землі безводній, і обратішася і скусіша Бога, і святаго Израилева раздражиша, і не пом'януша... Руки Його вдень, вонжі ізбави я із руки оскорбляюшого, якоже положи в Єгипті знам'я своє, чудеса, своє на полі та неосі, і приложи в кров реки їх, і істочники їх дані п'ють. посла на не пейся мухи поєдіє, і жаби, і рослия, і даді плоди їх, і дроди їх прогом, убіг градом виногради їх, і чернічі їх слани, і придаді граду скоти їх, і імені їх огню. Посла на гнів ярості своєї, ярості гнів і скот, послання ангела лютими, хоті сотвористе зю гніву своему, і не пощаділо смерті душ їх, і скоти їх смерті заключим, і поразі всякої переворотної в землі и начаток всякого труда їх силені, хамових і воздвіжжя ковці, люди Своє і Возвідя, як остаду в пустині, і настави я на уповання, і не обояшися, і враги їх покри морі, і и я в гору святыні я гору сію же, стяжа дісниця Його, і згна от лица їх язики, и пожирию дає їм землю Божии Бодая, і в селі вселені їхніх їх коліна Ізраилева, і скусіша, і пригорчіша Бога Вишнього, і свиденья його сохраніша, і отвратішася, і твергошеся, якоже, і отці їх, Превратившийся в разращен, і прогніваше його у вашей ухомых і в востуканных своих раздражишь його. слыша Бог, і презре, і уничижи зело Ізраїля, и утри носки селом с увеселением и і, і, і же сі в сів чоловєцих, і и предади прим крепость їх і доброту їх і рук и і врагов, и і затвори оружі люди своя, і достояння своє презре, юноши их поеди Огни дев их неосетовый Быша. Священець їх мечем по душе, и вдовиця їхні оплакані будуть. І восстай, воспя Господь, як уселен, і шумен, и двина, і, і поразі враги Своев сп'ять поношень вечной даде им, І утрину сілення Иосифово, колено Єфремового не избра, і избра колено Иудового Русионю, Южи возлюбий, создай поведи рога святилище своє, на землі основа і вік, і збра, Давид раба своего і восприятие його стат овчих от Боилец його опасти Якова, раба свого Ізраїля достояння своє, і упосеяв в слоби серце свого, і в разуме руку свои наставив я дість. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прессной во веке Вековыми. Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здраві своїх рідних і близьких за здоров'я. Амена. Господи, Господі, і помилуй. І всіх сродников, і всіх друзів, і всіх православних християн, і всіх просивших у них, помолітіся, і всіх молящихся о нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Нині, і Прісно, і во веки веков. Амінь. Боже, Проїдоша, Прийдоша язиці в достоянні Твоє, оскверніша храм, святий Твой, положи Єрусалим, яко овошної, хранилище, Положиша труп я раб Твоих брашним птицям небесным, плотью преподобных Твоих зверям земным, пролияше кровь их, як у воду, о Христ Иерусалима, и небе погрібай бихом поношення с сусідам нашим. <кхух> Подражні и поругання сущим, окріст нас, доколи, Господи, прогниваючися до конца, рожиться, яко огні рвинье Твое, пролігнів Твой низик, не знающий о Тебе, и на Царстве я же імені Твое, не призваша, Якопоє душе Якова і місто Його пустошиша, не поміні наші беззаконні первих скорода предворятне щедроти Тві Господи, якобній шахом зіло нам, Божий Спасителя наш, слави раді імені Твоєго Господи, і спавин и ріхи наша, імені раді Твоєго, да некогда рекорд язици де Дієсть Бог їх, і да весь Сіво язицях під очима нашими отомщені, крові раб Твоїх плітия, дав ніде з дихання окованих. Повеличуй мышцы Твої, снабди синам решленных, воздашь сусідам нашим, сідмилицею в недру их поношения их, им же поносишате, Господи, мы же, люди Твои, и отцепа жити Твоя, исповим за Тебе, Боже, веки в рот, и рот возвестим хвалу Твою, паси Израиля вон ми, наставляй, оковчай Иосиф, осіяй на херовим их явися пред Єфремом и Вениамином и на Манасієм, воздвигни силы Твои прийди, Воєже спасти нас, Боже Обратіни, і просвіті лице Твоє спасіємся, Господі, Боже сіл, доколі гніваючися на молитву раб Твоїх, напітаєши нас хлібом слізним, напоїши нас слізами в миру, положилися в нас, ріканні сусідам нашим і в разі наших подражнішони. Господі, Боже сіл, Обратіни, і просвіті лице Твоє спасіємся, виноград із Єгипту принеслися, і згналися язики, насадилися, і Хоті сотворилися і сотворили при і насаділи коріння Його, і сповни землю, покри гори, сінні Го, і вітлі Його, кидрі Божія, прострі розги його до моря, і даже рік отраслі Його, скоєні злужилися оплод, його дома, і ти всі, і ми ходящі потім у забагі віпри оддобраві поведіння і поєдє, і Боже сіло, братісся, убий призрісні вісії віщі, посіті винограції. І соверши, і Его же, насади, Десница Твоя, і на сина Человеческого Його же укріпилися и себе, Божен, Огнем і раскопан, от запрещені лица твого погибнуть. да буде рука Твоя на Божа Десница Твои, на сина человеческой Його же и себе, І не відступимо от Тебе, Оживишины, і ім'я Твоє призовем. Господи Боже, силу братины, и просити лица Твоє, спасемся. Радуйтеся Богу помощнику нашему, воскликните Бога Иаковле, примите Псалом, и дадите Тимпан, Салтырка сенс гуслями, вострубите в новомесячи и трубой, во благо знаменитый день праздника вашего, яко повеление Израилеви есть, и судьба Богу Ияковле, свидение воевоси положи, явне языки мод земли египетской, языка Его же не видящий услышал я язык, його жені, видяши, усвіша, от времени хребет его. Руці його коші поработості, в скорбі призваний сіба, вихтя услышать в Тайні будні, искусіхтя на воді прирікання, слышите люди мої засиденства і вам, Ізраїлю, аж послушаєш і мені, не буде тебе тобі нов, неже поклонішися Богу а аз боєцьм Господь Бог твой, зведи тя землі єгипівськи я, розширі уста твоєї сповни я, і не послушаша, люди мої, моїх моєго, Израиль не внятный и стих я по начинаниям сердец их поют, начинаний своих, аж быши люди мои послушали меня. Израиль, <кхух> аж бы по тему я ходил, не о часом же, оба враги его, смирил бы и на оскорбляюще их воздужил бы руку мою, в рази Господню, Солгаша ему, и будет время их век. И напитав их от туков пшенична. И от камень и меда насыти их, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині ныне и віки во Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо здравії своїх близьких і родичів. <кхм> Імена їх називаємо. Спасі Господі і помінуй. и всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех просивших у них помолиться, и всех молящихся у нас, Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Бог став, сонный Бого посреди жив Бога рассудит, доколи судите неправду, или царешнику решнику приемлете. Судите сірою Богу, смиренной ниша оправдайте, измите нішею Бога із руки грешничий, избавите Его, непознашение же уразумешивать ми ходять, да подвижу все основания земли, а Бог з'їсті, і синові ви Вишні всі, ви ж, як у вмираєте, і як у Единоткнязе и падаєте. Воскресні Боже, суди земли, а ти наследишь его всіх языцах. Боже, кто подобится Тебе, не примолчи, ниже окрути, Боже, якось и врази Твое шумешь, ненавидящие тебя возле главу, на люди Твоя лукавну ваша воля и совещаша, на святые Твоя, реша, приедите и потребим Я от языки не поменится имя Израилева к тому, яко совещаша единомышлением вкупі на Тязовет завещаша, селение Идумейское і смайлите, мав и огаряни, Гевал и Амон я маликий на племенеці, с живущими в тирі, ибо асур, прийди с ними, бивше в заступление сыновом лотовим, сотвори м'якомадьями, ісисарі, як и овімо пи в потоці кисові, потребившися в дорі, биша, яко огной земний, положи князи їх, яко орівай, зівай, зивей салмана, ся князь їх, ж греша, да наследим себе святилище Божье, Боже мой, положи яко коло, як котрость під лицем вітру, як огонь попаляє добра, як пламінь пожигає гори, так я бур'ю Твою і гнім, тим сміттєше я, їх безчести, і сповні ліце і безчесті, і взищу ім'я Твоєго Господі, да постидяться і смітуться, як вико, і і погибнуть, і да познають, як у ім'я тебе Господь, Ти, Єдині вишній, по всій землі. Коль возлюблене сеління Твоє, Господі, сіли желають, і душа душами, во дворі Господні. Сердце мое, и плоть моя возрадовалась о Обозе живе, ибо птицы о себе храмену, и <кху> горлица, гнездо себе, и де же положи птенцы свои алтари Твоя, Господи, сел, царю мой, Боже мой, блаженье живущие в дыму Твоем веки веково схвалят, Тя, блажен її мужьей, заступление Его Тебе, восхождение в сердце своем положи его идоль плачевное место еже положи, ибо благословение дай законополагай. Ой, до да тут сили, силою Бог Богу Господі Господь сіло, силосли молитву мою, в ноші, Божі, я защитні чи наш, віж Божий на лице Христа Твоєго, як луччя день і Дін во дворіх твоїх паче, тисячі з воліх, в дому Бога моєго паче, ніж і ми і в сирені грішничих. Яко, милость істину, любить Господь, Бог благодаті, славу дасть. Господь, не рішить благих ходящих злоб'єм, ем. Господі, Боже, сіт блажен чоловіку, повайни на Благоволілись і, Господі, землю Твою, возвратілись, і плин яколь, оставились беззаконі людей Твоїх покрились, і всі гріхи їх, укротілись, весь гнів Твой возвратилися, і сіл гніва ярості Твоя, Возвраті нас, Боже спасені наших, і відврати ярость Твою от нас, недаво віки, прогніваєшися на них, і не простріші, Нев Твой от рода в рот. Боже, ты обряжся у живишины, и люди Твои возселятся в Тебе, Яви нам, Господи, милость Твою, спасение Тве дашь нам услышать, что речет обни Господь Бог, як мир на люди свои, непреподобные Своя, и на я сердца к Нему без безбоящихся, и спасение Его, селить і славу в землю нашу. Милость и истинно святостися. правда и мир благозарства, си истина во сия, и правда с небесе принищей, и Господь даст благость, земля наша даст плод свой, правда пред ним прикрыт, и положит путь стопы своя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Зараз поминаємо по імену своїх родичів, близьких, які померли за упокой. Упокой, Господи, душу усопших, раб твоїх. Сробнику из всех усопших, православных христиан, и всех на поле брани убиенных, и всех моновозаных помолитесь, всех отвеков живших и уезжих, прочтите им совершенно вольные и невольны, и дари им Царство Небесные, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный помилуй нас, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий крих, святий безсмірний, помілий нас, слава Отсуй Сину, і Святому Духу нині, прісний великий вікованій. Присвята й Троїця, помилуй нас, Господі, очисти ріхи наша, влади попрості беззаконня наша, святий посіті, сірині мище нашу, ім'я Твої раді. Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй. слава Отсує і сину, і Святому Духу нині, во великий вікований. На Будь на наш наши же иси на небесек, да светиться имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, кому небеси, на земли хлеб наш насушный, дашь нам гнесть, и остави нам долги наше, кожи, мы оставляем должником нашим, и не введи нас свои искушения, но избави нас от лукавого, и мущи душе моя, Рощество покаяння, приступи, слизяще, воздыханием во врачу врачу души телес, освободи мне человеку любчий, Побуд многих сорішень, сопричти ми блудницы, розбойнику і метрю, і дарий мне Божии беззаконии моих прощений, спаси мья, славу Отцу, и Сыну, и Святому Духу, метре в не порівнувах, і блуднице слез не стяжах, не думийся вот ослепление о таком исправлении, над твоїм благоутробим спасіння Христі Христе Божі, як ко чоловіку любець, і нині, во віки векова, Богородице Діво Дєво, я сина Твоєго молі, з горніми сілами прощення привішеній нам прежде конца дарувати, і вели, милость. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господі, поміли, Господі поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй, Господі, помідуй Господі, поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі, поміли, Господі, поніли, Господи, помилуй, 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 воссияй в серцах наших, чоловіку любчого, Господи, Твоего Боговедень, митленный свят и мислене нашу тверди очи, во іванских твоїх проповеданні розуміння. Вложи в нас і блажених Твоїх заповідей страх, да плоски, я похоті, вся поправши духовне життєві стобродим, вся яжико благогожденню твоему и і мудствующий и дійще, Ты бойся присвящення душі телес наших, Христе Боже, Тебе славу, села им с обизнальним Твоим Отцем, и і благим благими животворящими Твоїм духом, нині и приснуй вовеки віков, Амінь. Спрашуйте, можете питання задати. Що зможете, відповімо. Спасі Господі. За молитву вас всіх. Прочитали ми кафізмочку 11. Ми її доєднуємо обично до черніх молитв, але трошки сьогодні не вийшло. Господи, помилуй всіх нас і знаєте, що Псавдира має дуже велику силу. Колись ми про таке поговоримо, як святі отці про це говорять. А зараз всім ангелах хранителя та прагніть, хто ще не спіть, мирного неба. Спаси, Господи. Що я вам скажу? Треба не подумати над вашим питанням. А поки що, а не захраніть Не знаю, треба молитися, бути з Богом. Що Господь урозумляв, оберігав, дав духовний розум. В наш час що може бути, а не нахреніть для всіх?